Друзі, отже, що зараз відбувається, дивіться.
Це мій кабінет.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зала, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить будете?
фортифікації.
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Поїдьте під Харків і подивіться, що там робиться.
Колеги,
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли?
Коли останній
Ви
Будь ласка,
раз?
дрони привезли?
я дуже багато що. Дивіться, ще раз кажу.
Привезли дрони?
Буде, якщо ви хочете погоджувальну раду чи якесь зібрання, все, крапка.
А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
Ну дивіться, це перформанс. Це перформанс.
А чого ви тікаєте від
Це перформанс.
Що ви тікаєте? Не тікайте.
депутатів? Чому ви боїтеся з депутатами?
Та ніхто вас не боїться, не боїться.
А в чому проблема зараз, що ви всі зайшли і проговорили?
Я ще раз кажу, я вам поясню одну елементарну річ.
Ви ніколи з
А в чому
Зайду.
нами не говорите, ви тільки хамите з президії.
проблема всім разом зайти?
Поговоріть з нами. А ми хочемо вас.
Колеги, можна?
ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Ірина, давайте без образ.
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
Петро Олексійович,
А, ну це ми знаємо, вибачте.
Можна я?
шановні колеги, я прошу зараз, ви чули, що він сказав? Яка хороша дівчинка на лідера фракції «Європейська солідарність».
Можна Ірина?
Це що?
Ірина.